Як ви думаєте, якщо в селі дівчинку село оклеветало, що вона блудниця, що їй робити? Іти по цілому селу казати: «Я не блудниця»? Та будуть казати: «Видите, оправдує ся, значить, правда». Што оставало ся в такому случаю дівчинці робити? Перекрестити ся і тихенько склонити голову, і мовчки йти в селі, і выслухати всі нечесті, котрі полетять у її адрес. Но одного разу село, видя смиреніє дівчинкы, вдруг майже всі разом кажуть: «А хто нас одурманив цілоє село? Хто пустив чутку за святу дівчинку, таку скромненьку, што вона нібито розпусниця? Приймім, попросім од неї пробачення». Вот примерно то же самоє і нашу церкву, і нас, християн, оклеветають. А ти маєш доказы? Ні. А нащо доказы? Ведь і в суд нас тягнуть ні за што. Просто ні за што. Чоловік, священник, коли каже проповідь, має свою точку зору, котра по закону не подсудна. Ти маєш право свою точку выразити. Ти маєш по любому вопросу, лиш не називай імена конкретні, обысь чоловіка лично не оскорбив. Так от, у моїх выше 3000 проповідей нігде не є ніякых розпалювань. Проста, мила, позитивна інформація про нас. Єсли ти мудрый, так не мусиш казати, што твій сусід не мудрый. Ти докажи своїм життям. Так і мы. Нам не треба доказувати, што православна канонічна церква є подлинна, законна, свята, благодатна, указуючи що пальцем на другых. Нам не треба то робити, бо мы живемо у тій благодаті Божій, бо мы єсме тым світильником, котрый світить у сьому світі. Нічого не є тайного, щоб колись пізніше не одкрилося і не стало явним. Нич не є сокровенного, щоб пізніше не зробилося відомим і обнаружило бы ся, хто быв замовник такых законів, хто быв ініціатор. Адвокат Амстердам, так ся пише, американськый, так і сказав: Верховна Рада в Україні може быти великый процент судима міжнародным судом за закон, прийнятый по забороні церкви. То єсть річ іде про серйозні речі, се не бавка. Однако ніхто із людей невіруючих не розуміє, што За 2000 років ні одна влада не забороняла ні одну релігію. Люди і релігії свободні в виборі. Ніхто не сміє нам указувати, як ся молити, якій мові молитися, якого митрополита признавати, комусь подчиняти. Держава дала дозвіл, на тому точка. І ми сьогодні кажемо: Господи, Ти теж ведь, коли до Тебе прийшла Божа Мати, Мати прийшла Божа з братями Ісусовими, а Він проповідь каже. І вдруг каже одна жона: Ісусе, Твоя мати і твої браття прийшли. І от Ісус з любов'ю до матері і до братів сказав такі слова: а хто ще мої браття і хто моя мати? Оті, котрі слухають Слово Божоє і ним живуть, виконують його. Господи, благослови нам, щоб ми теж любили Слово Божоє. І при тому, що деколи живемо тісно, як тоді солунські християни, найдім можливість комусь помочи, комусь ще тісніше, тяжче жити. Бо Господь сторицю верне тобі то, що ти комусь поміг. Якщо ти протяг руку і когось витяг із води, із біди, прийде час, коли ти попадеш у таку ситуацію, і Бог і тобі пошле поміч, руку помочі, і ти будеш знати, який Бог милосердний, котрий нас призиває до любові. І ти, Божа Мати, благослови наших людей, бо ти для нас мати обща для всіх християн. Благослови нам, щоб ми не ганьбилися креста свого, не ганьбилися своєї віри. Мало того, її ще захищали. Ну а ті, котрі гонять нас, не зроби нас, Божа Мати, щоб ми сердилися на них. Ведь ми одна сім'я. І сьогодні вони прийняли закон проти церкви, а завтра можуть попросити прощення за своє жесточайшее злочинне діяння. А значить, що нам їх судити тут на землі? Над нами є Бог, котрий судить усіх. Розуміючи, чим ми обладаємо, каже Павел, ми за то й терпимо, і тяжко терпимо всі напасті, бо ми знаємо, яка нагорода велика нас чекає на небі, і щоб її не втратити, написано в Євангелії Слово Христово: претерпівший до кінця, лиш тот спасеться. Амінь.